Вважаю, що дії товариства «Полтаватеплоенерго» щодо запровадження цін на свої послуги для кременчужан необґрунтовані та націлені не тільки на підрив закону, запровадженого урядом ще у квітні 2022 року щодо мораторію на підвищення цін у сфері теплопостачання протягом воєнного стану та 6 місяців після, а й на зубожіння населення. Керівники «Полтаватеплоенерго» при поясненні своєї позиції щодо нарахування цін, на мій погляд, керуються довоєнними методичними рекомендаціями та тарифами, які вони прийняли до війни на всій території свого обслуговування Полтавської області. Це я кажу із того, що як вони пояснювали на зустрічі із депутатами. Цитую ж витримку із постанови Кабінету міністрів України від 2011 року. Формування та встановлення тарифів на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії здійснюється окремо для кожної територіальної громади. При цьому витрати формуються за кожним видом ліцензованої діяльності у межах відповідної територіальної громади, там, де вони встановлені. Якщо, наприклад, до воєнний час 40% населення не могли повністю оплачувати за тепло, то з новими тарифами, та ще й під час війни, коли більшість залишилися безробітними, а пенсії на межі виживання, звичайний поготів. Ось така моя позиція, і я засуджую їхню діяльність.